Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні 31 березня, це день, коли я вам показую красуні, які заквітли в цьому місяці. І розпочнемо ми із отакої красуні помаранчевої, щоб вам було видно, який у неї розмір. Це міні-міні орхідейка. Це гібрид софронітиса на лелію. Вибачте. Ви знаєте, дуже-дуже невибаглива рослинка. Вона в мене вже 2 роки, вона постійно, постійно квітне. Може, пропустила один або два зрости, а так із кожних зростів вона завжди-завжди квітне. Квітне десь 2-3 рази в день, на рік. Ось така дуже вона мені подобається і кольором, такий яскравий помаранчевий колір. Знаєте, таке сонечко буває, коли дуже морозно і коли сходить сонечко з утра, ось такого кольору він. Немає в неї запаху, але це їй <laughs> не заважає, тому що ось така краса, ось така чарівність, вона навіть якщо вона й не пахне, вона прекрасна, гарнюня така красуня. З цього разу три в неї квіточки, одну вона засушила, і там уже йде новий зрост, який, по ідеї, нас також порадує квітінням. Слідуюча красуня – це росіглосум. Це вперше домашнє квітіння. Якщо ви пам'ятаєте, ми гуляли там по теплиці в Швейцарії, я казала, що там є росоглосум, і мій вже квітнути не буде, бо вже визріла бульба. Але представте моє враження, що таки він випустив квітонос, ось він перед вами. Ростив, 3 місяці, щоб розпуститися. Такий гарний, він чимось напоминає психопсисів. Є якась губа, от нижня губа дуже з ними похожа. І росоглосум, і психопсиси раніше вони так принадлежали одній групі онцидіумних, а потім їх розділили. Але дивіться, яка вражаюча краса, які оці леопардові такі, тигрові такі малюнки. І дивіться, який є контраст між губою і пелюстками. Пелюстки такі більш коричневі, а губа така жовто-помаранчева, красуня, гарнюня. Є приємний, дуже приємний, але не дуже виражений запах. Ну, це я давно хотіла. Перший росоглосум він не ну, пропав, а це другий. Так, а це моя, скажімо так, гордість. Я дуже горда, <laughs> що мені вдалося зацвісти один із дендробіумів. Ой, чесно сказати, я навіть забулася, що він в мене є, бо всі дендробіуми, які в мене були, я віддала одному фанату орхідеї. В нього він хотів їх попробувати. І в нього це вийшло, я хочу вам сказати. Це колись я хотіла зробити відео про нього. Це колекціонер однієї єдиної орхідеї. Не виду, а іменно орхідеї. І він хотів трошки розбавити, і тому я йому віддала всі свої дендробіуми, і в нього вийшло. А ось цей залишився, він полусухий був, ну, я зовсім ним не займалася, але ось дивіться, він таки мені подарував дві гілочки. І я так думаю, що ми будемо подальше з ним співпрацювати. Ось такий фаленопсис. Я розпочинаю фаленопсиси, які тільки-тільки заквітли. Yellow Boy. Також насичений такий оранжево-жовті тона з такою яскравою червоною губою. Він, в принципі, полупелорик. Ось той другий квітонос, він повинен бути пелориком, але він щось його не розвиває, якби затормозив. Але навіть в стандарті він дуже-дуже гарний і він дуже приємно пахне. І ще плюс цього фаленопсиса, він зовсім не вигорає. Він оце який є, такий і буде, йому сонце не мішає. Так, щось в мене фокус трошки гуляє. Так, тут місьє Джонс прийшов нам допомагати, показати красу Фенікса, метелика Фенікса. Я його купувала, він мене довго квітнув, і потім в нього не було квітоноса з точки росту. Ви знаєте, що часто в них буває квітоноси з точки росту, але він мені дав дітку, яка ось квітне, заквітає. Мало тільки два бутончики, але я надію, що він ще продлить, бо в них також Фенікс, він може револьверно квітнути. І ось така гарна, червона, насищена, така винна орхідейка. Так, містер Фокус сьогодні не хоче працювати. Ось такий красунчик. Неперевершена, гарненька орхідейка, дуже її полюбляю.
Ще одна, якби тільки-тільки розквітла, це Пелоріка і Бульфера. Ну, що тут скажеш? Крупний, гарний, насищений колір. Все при ній, все при ній, і вона дуже добре буде доповнювати мою піскару метелика. І ось такий містер Пелорик, який тільки-тільки починає квітнути. Ще один дебют, тільки-тільки розквів. Я не знаю, як вона називається. Так, у нас тут землетрус, тому що містер Джонс улягається. Йому ж немає місця, 18 квадратних метрів веранди, але нам треба вилягти стільки, тільки прямо під ногами, щоб всім заважати. Вона відсушила багато бутонів, але це мультифльорка, яка дуже-дуже полюбляє квітнути. В неї тої весни були такі, ну, дерева стояли, дуже-дуже рясно вона квітла. Ви бачите, вона далі пішла дорощувати свої квітоноси. Ну, вона така приємна, невибаглива і дуже-дуже довго держить свої квіточки. Якщо хто її впізнав, то буду вдячна, якщо ви напишете, як її звати. А навіть без ім'яна вона дуже-дуже гарна і чарівна. Нарешті, нарешті мої парфюмерні фабрики вирішили заквітнути. Ось така Сеншіум. Я їх всіх купувала, ну, в шостому горшочку мінічками, і їм треба було набратися сил, і ось нарешті вони почали квітнути. Ці орхідейки стоять у мене під лампою, тому квітоноси такі безлаберні. Щоб її якось так гарно зняти, це було дуже-дуже важко. Приємний запах, чарівний колір, все, що нас подобається в парфумерних. Це самі перші стандарти, але мені вдалося знайти і пелоричні види, майже всі, то будемо ждати, коли вони виростуть і коли захочуть нас порадувати квітінням. А поки що будемо милуватися ось таким стандартом, який є також чарівний і також прекрасно доповнює мою колекцію. Ще одна парфюмерна фабрика Diffusion. Також стандарт. Вона в своє время трошки підгоріла, оці чорні п'ятна на сонечку, дала діточку і ось нарешті дала два квітоноси, які також пішли в різні сторони, але трошки-трошки гарніше розкриваються, хоч можна їх зняти. Також неперевершений запах, чарівний колір. Ну, скажімо так, із парфюмерних фабрик Diffusion сама така ординарна, Ось дивіться, яка вже діточка. Як вона відквітне, я її буду відсаджувати та її пересадити вже пора. Diffusion, скажімо так, це не красою квітки вона прельщає, але в неї, як на мене, самий такий гарний запах. От вона мені подобається запахом. Ще одна дебютантка, яка вже трошки розкрила своїх квітоносів, це Stripwise. Ось така мультифлорочка з крупненькими квіточками, дуже-дуже насищена. І ось цю квітку, чому я вам показую, дивіться, які в неї сепалії нижні. Це містер <laughs> Метелик, тому що вона мені видала на цю внизу защіпи. Вона ні пелорічна, ніде нічого, але ось так видала такі защіпчики. А ось другий квітонос, такий стандартний, насичений, гарний колір. Дуже мені подобається, тому що він такий яскравий і залишається. І він полувосковий, такий полуплотні такі квіти, і також він зовсім не вигорає. Так що ви, якщо ви хочете мати яскраву квітку в вашій колекції, то придивіться до цього стріпвайса, він того вартий. Він також полюбляє квітнути, він в мене там ще дорожче вітвиться, то це ще тільки початок його квітіння. Неперевершений красень. Так, а ми все тут крутимося під ногами. Ну, а ми продовжуємо подорож по моїх красунях, які мене порадували цього березня місяця. Ось така красуня Монпельє. Дуже <laughs> тяжко її знімати, тому що вона доростила квітоносики. І ось так уверх до самої лампи вона підняла свої квіти. Тому мені якби дуже-дуже зверху вигинатися треба, щоб її показати її красу, тому що збоку ми нічого не побачимо. Вона просто лежить якби. Ну, це її перше домашнє квітіння на магазином квітоносі. Вона ось доростила одну гілочку і іншу, і ось почала розпускатися. Така, ну, дуже мені давно її хотілося, тому що ці фіолетово такі бордові кольори, це, ну, вона неперевершена, вона дуже-дуже чарівна. І я дуже полюбляю трошки жовті і фіолетові кольори, то якраз це то, що моє.
Хочу показати вам отакого Вікторію Фонтану. Я вам показувала вже його, як він почав квітнути. Я вам казала, що він доростив, ну, відпустив одну гілочку, і ось ця гілочка заквітла. Як вам такий Вікторіо Фонтано? Він в мене вже більше 3 років. Завжди квітнув, як Вікторіо Фонтано, а цього року вирішив ось так ось виділитись. Гарна, здорова квітка. Нічого не можу сказати, 14-15 см квітка, дуже гарний каскадик виходить. Але ж, де ж ми що, вилиняли, чи нам краски не хватило? Ось такий, тільки на трішечки хватило, на пів квіточки. І все. Більше нас краски не хватило. Будемо такі просто розовенькі, гарненькі, але непримітна квіточка. Ну, будемо ждати, що він далі видасть. Ось дивіться, перша квітка, там навіть в губі, бачите, так прям під лінеєчку розкрашена орхідейка. Дуже цікаво, інтересно, будемо дивитися далі. Ще одна красуня, яка цього разу вирішила мені відсушити всі-всі бутони, ось три залишила. Вона там і заблудився квітонос, і вона там десь вилазила, десь я їй помагала вилазити. Але нарешті, нарешті вона відкрила свої перші квіточки. Мадам Бомонт. Вона гарнюня, дуже-дуже багато її хочуть. Вона дуже каскадно квітне. Не цього разу, але дуже гарно вона, в неї дуже гарні каскади. Тут одна губа чого стоїть. Дивіться, який контраст, яка вона чарівна. Гарна, неперевершена мадам Бомонд. О, я дуже її полюбляю, я дуже рада, що вона в мене появилася. Вона в мене в груповій посадці, дві орхідеї, одна ось така, а інша стандарт, яка видала діточку. То як тільки вона відквітне, то я хочу їх розсадити. І я так думаю, дітка вже також готова, я її можу відсадити. О, як вона чарівно дивиться на сонечко. Ще одна краса Фаленопсис альба. Це друга квітка, це не та, що я вам показувала. Виявляється, я заказала дві квітки на різних сайтах. І ось то одна процвіла, а тепер інша процвіла. Першу квітку я відправила своїй невістці. Він їй дуже сподобався, і я їй його подарувала, так що він тепер в Україні буде радувати квітами. А ось цього красення я залишила собі, тому що я <laughs> завжди тетраспіси мені дуже подобаються. І тому він, якби, я їй гарнішу і потужнішу квітку віддала.
Ну, тут що тут сказати? Білосніжна класика, яка чарує всіх. Тут навіть говорити нічого не треба, а просто милуватися на оцей пушок на губі, на оці правильні пелюсточки, на оцю біленьку зірочку, яка сяє в сонечкові. Ну, не знаю, як це. Фаленопсиси — це, напевно, найкращі тетраспіси, це найкращі фаленопсиси, які мені подобаються. Ще один, це не дебютне, це вже, вона вже квітла в мене, це фаленопсис філіппіненсі. Його мені прислала Оля майже 2 роки по тому. Він уже в мене квітнув. Цього разу також відсушив трошки бутончиків, але ось як розкривається, дуже-дуже велика квітка по сравненню, ну, якби, ці видові орхідеї. Дуже гарна, отакі трошки розовуваті розводи. І ну, чарівна, чарівна. Я дуже дякую Олі за цю красуню, тому що я дуже давно її шукала, і ось Олі вдалося знайти в одній із теплиць, і вона мені її прислала. Чарівна, чарівна красуня. Ну і їй в пару також дуже чарівна, дуже гарна, як і всі її полюбляють, Шилеріана. Шилеріаною можна милуватися дуже довго. Які в неї яскраві квіточки, все таке гарне, ну і квітоносик, все, все, все при ній, все при ній. І вона буде завершувати наш показ, тому що це королева, <laughs> королева березня місяця. Я скільки на неї не дивлюся, скільки я на неї не можу намилуватися. Перша стюартіана, вона була дуже маленькою, хоч і проквітла в тому році по весні, але таки розпалася. А ось ці я її дуже довго якби дала їй наростити величеньку таку розеточку і тільки тоді дала їй проквітнути. Ну, гарнюня. Ну, я і Шилеріана будемо вас залишати. Дякую, що ви з нами. Дякую, що помилувалися моїми красунями. Всім бажаю доброго дня, миру, слава Україні! Всім пока-пока!